У нас на обзорчику буде дуже прикольна гра, друзі. Це друга частина тої гри під назвою Project Breach два. Гра реально класна. Тут ми будемо грати за спецназовця, який буде вбивати терористів. Це друга, друга, це, друзі, друга частина. Хто бачив, друзі, першу частину, там я вам показував, там дуже прикольно. Добавили, друзі, кстати, оновлення вийшло буквально вчора, я її оновив. Добавили нову карту, локацію. Також добавили снайперку ось до оцю. Ні, ось до цю, да, за вісімсот М. Також, друзі, у нас є нова карта, ресторан називається, ось до вона. Нам треба зачищати локації від терористів. І за це ми отримуємо гроші, на ті гроші купляємо, друзі, разом з вами всяку зброю. Також, друзі, хочу вам напомнити про мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі. Всіх чекаю. Буду дуже вдячний тим, хто перейде, підпишеться на мій телеграм-канал або на YouTube. І коментуйте, друзі, щоб продвигати мій україномовний контент. Все буде перемога, друзі, за нами. Нам тільки треба триматися разом. Так, друзі, давайте не затягувати, погнали. Так, є ножик ось до, так, є оцей. Кидати можна багато чого. Так, заходимо на зелену цю меточку. І зараз будемо, друзі, з моїм напарником в офлайн зачищати. Ми можемо йому давати команди. Тільки тут треба обережно бути, ондо. Тут треба бути обережно, друзі. Та хто там стріляє? А, ондо. Коротше, мені кранти, походу. Ні, друзі, я вижив. Так, друзі, дуже тяжко грати, дуже тяжко. Давайте ми моєму напарнику скажемо туди. Валк, хай йде і стріляє тих, а я поки що піду в цю, в ліву, ой, в праву частину, зачищу тут, а подивлюсь, що є. Так, давайте, ну, мій друже, ближче підійдеш. Так, включаємо звук. Дуже тяжка гра, друзі. Друга частина тяжча, ніж перша. В першій частині не так. Нам треба двадцять сім терористів зачистити, а в мене вже здоров'я хпшки двадцять всього лиш. Бо мене покоцали дуже добре так. Я не ту зброю вибрав, треба було не снайперку вибирати, а якийсь, наприклад, автомат, але я не те, що треба, вибрав, ну нічого. Може, хоч трошечки, друзі, і вб'ємо. Давайте проб'ємо нахрен. Треба перезаряджати. Коротше, друзі, зараз перезарядимо. Та дивіться, не дивіться на F, F, F P S, воно зверху у мене, це так, у нас в налаштуваннях ось до стоїть, дивіться. Також, друзі, можна брати їх в заложники, якщо вони, звісно, хочуть, піднімають руки, можете їх брати. Але не рекомендую дуже так добре до них ставитись, тому що вони можуть обманути вас. ен пі сі-шки тут дуже розумні. Якщо ви, наприклад, захочете їх взяти в заручники, вони руки піднімають, ви підходите до них. Вони можуть знову взяти зброю і націлитись на вас і вас убити. У мене таке вже було не раз, так що не довіряйте, а перевіряйте. Бо, друзі, опа, дивіться, що скотина зробили.
Ви бачите? Ви бачите, що зробили? Якби ми зайшли б, то взірвались би, розтяжки поставили, падлюк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах, бляха, вбили нахрен. Та сразу я не допетрив, дали сорок монеток, короче, блін, ну тяжка гра, тяжка. На цьому, друзі, буду закінчити. Якщо гра сподобалась, будь ласка, лайк, підписка. Обнова реально класна, гра реально затягуюча і можна пограти також з друзями в мультиплеєр. Всім, друзі, до зустрічі, чекаю всіх в телеграм-каналі, в себе на ютубі, буду, буду дуже вдячний за вашу підписку, за вашу активність. До зустрічі.